Дня, компанія «Автопарк» є на зв'язку. У нас нове надходження Chevrolet Lacetti, дві тисячі сьомий рік, S E комплектація на титанах оригіналі, хороша літня резина, обслужена повністю від А до Я. Автомобіль дві тисячі сьомого року з салону купувався одним власником. Один власник по техпаспорту, один власник їздив. У нас <coughs> п'ятиступінчата механіка, кондиціонер, мультимедіа, оце присутня така піонер, двісті двадцять п'ять там тисяч пробігу, доглянутий текстильний салончик такий велюровий. Ну, от, ззаду без нюансів. В автомобілі не курили. Доглянутий стан, є такі невеликі подряпини, потертості, вм'ятинки, но автомобіль не новий. Тому можна подивитись на кільцеві шістдесят, два склопідйомничка, газ. Даний автомобіль можна придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потесли, купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-які перевірки на С Т О вітаються. Кільцева шістдесят, компанія «Автопарк».